Знайомство двох найкращих друзів. Коли Іринці виповнилося 4 рочки, вони з мамою знову проходили повторний курс масажу для того, щоб м'язи дівчинки зміцніли і їй було легше стояти та ходити. Якось, проходячи з донечкою черговий курс масажу, її мама познайомилася з жінкою, яку звали Галина. Вона теж проходила курс масажу із своїм синочком Максимчиком. Вони розговорилися і почали товаришувати, а трохи згодом, коли в Галини народився другий синочок, якого вона назвала Роман, Галина запропонувала Олені стати її кумою. Ось так і вийшло, що Олена з Галиною стали не просто подругами, а Олена ще й стала хрещеною мамою для Роми. Трохи пізніше Олена з Галиною дізнались про реабілітаційний центр, який називався «Місія в Україну». В цьому центрі допомагали діткам, які мали проблеми зі здоров'ям, а також проводили різні цікаві, пізнавальні та розвиваючі заняття для діток. І тоді Іринка та Максимчик разом зі своїми мамами починають відвідувати місію в Україну. Ось так, відвідуючи заняття та різні цікаві гуртки, і познайомилися Іринка та Максимчик. З того часу у Іринки з'явилося багато знайомих, нових друзів, і вона постійно з нетерпінням чекала того дня, коли потрібно буде знову їхати на заняття. Отак п'ятирічний Максимчик і чотирирічна Іринка почали спілкуватися. Незважаючи на те, що Іруся і Максимко мали проблеми зі здоров'ям, вони були дуже сильними і не здавалися ніколи, незважаючи на всі труднощі долі.